Події дня, що формують наше майбутнє. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський під час візиту до Лондона вручив нагороду Міністерства закордонних справ Чехії за заслуги перед дипломатією послу України в Великобританії Валерію Залужному. Здавалося б, що це примітивний якийсь обмін люб'язностями між представником одного закордонного відомства з представником іншого закордонного відомства. Але, звичайно, що подібні жести виносять декому мізки в найближчому оточенні Зеленського, тільки це в першу чергу повага до держави, нагорода посла. Все-таки посол – це державна людина. А по-друге, мабуть, в Чехії таки розуміють, що Валерій Залужний – носій унікальних знань по організації військ в сучасних війнах. І його виступи в Лондоні перед різними аудиторіями роблять колосальну роботу по інтеграції України і в європейський безпековий простір, і в світовий безпековий простір. Тобто Україна на сьогодні є носієм унікального досвіду, і Залужний є хорошим репрезентантом цього досвіду. Ми пригадуємо, що скоро у 19-го у Варшаві відбудеться розширений Веймарський трикутник. Не сумніваюсь, що Міністерство закордонних справ Великобританії почуло українську сторону за посередництва посла Залужного. Події дня, що формують наше майбутнє. Масована ракетна атака на українські міста і електростанції нарешті розморозила впертість Байдена про надання дозволів бити в глибину Росії ракетами «Атакамс». Що це означає? Це означає, що європейські партнери, як би вони не затискали свої ракети «Таурус» у своїх пітних долоньках, ці ракети також повинні летіти в бік ошалілого карлика в Кремлі. Я думаю, що остання розмова канцлера Шольца із кремлівським карликом була фактично проривом всіх шлюзів. Бо дехто буде наполягати, що участь Північної Кореї чи участь Ірану було певним стримуючим фактором. І всі чекали, от відбудуться американські вибори, от переможе Камала, і на другий день відбудеться нарешті розморозка дозволу ударів ракетами Атакамс по Росії, в глибину Росії. Але, як ми бачимо, цей дозвіл трапився лише після зустрічі Джозефа Байдена з президент-електом Трампом. Очевидно, Дональд Трамп, який зараз поставив на певну паузу взагалі будь-які натяки в бік Кремля, що він там щось готовий. Хоча він таки готовий оголосив, наприклад, про готовність призначити Бориса Епштейна уповноваженою особою в діалозі України і Росії. Але це лише оголошення намірів. У Трампа все дуже швидко міняється, а навіть те, що ракети полетять в бік Кремля, це теж початок зміни формату. З чим нас і вітаємо. Події дня, що формують наше майбутнє. Зеленський нарешті заговорив про проблеми з кадрами. На шостому році свого президентства він раптом почав щось формулювати таке, від чого трошки стає дивно. Ну, те, що Зеленський не вміє точно висловлюватись, це факт. Але от послухайте, що він говорить про серйозний виклик і не знає, з чого почати. У нас були представники приватного сектору, які дійсно мали серйозний результат. Люди і спроможні, і освіта українська, плюс ще й французька, британська, американська. Люди з двома-трьома освітами, досвідом і успішним бізнесом. Приходили в інституції, приходили в державу, в ту бюрократію, яка є. В будь-якій державі є бюрократія, її треба цифровізувати і зменшувати. Це інше питання. Але коли вони приходили і на це випробування, іншими словами, сьогодні це назвати не можна, і ставали на посаду міністра. Не у всіх виходило, чесно. І вони чесно казали, що це робота 24/7, робота, де політична складова, політична відповідальність висока. Все це непросто. Ви пригадуєте такого міністра Малюську, який сидів на столі? В нормальній державі, якби міністр почав корчити з себе розумово неповносправну, його б вже давно викурили. І було б питання взагалі із парламентською кризою і переобранням нового складу парламенту. Ну, принаймні, переформатування уряду. Зеленський тепер розповідає, що він проводив співбесіди з 15 потенційними кандидатами на міністерські посади, і ніхто не хотів заходити. Це хто творець цієї бюрократії? 6 років Зеленський на посаді. Шостий рік Зеленський на посаді, а винен у нього хто? Порошенко.
Події дня, що формують наше майбутнє. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський ще той троль. Жартую, звичайно. Він дуже високоосвічена, інтелігентна людина, але коли заходить про Росію, тут Сікорський вміє, так би мовити, з вивертом, те, що називається. Отже, що? В жовтні глава МЗС Польщі Радослав Сікорський оголосив, що відкликав свою згоду на діяльність російського генерального консульства у Познані. І тепер от приходить інформація про те, що з польських джерел надійшла пропозиція саме Україні зайняти це приміщення. Хочу нагадати, що Україні після поділу загальносоюзного майна мала відійти 1/17 частина всієї власності Радянського Союзу за кордоном. Також 1/17 частина золотовалютних резервів, 1/17 частина алмазного фонду і всього-всього-всього. Але найголовніше – це закордонна нерухомість, з чого Україна отримала, по-моєму, кілька кімнаток і все. Тож зараз, по-моєму, поляки елегантно засилають бумеранг Росії за невиконання взятих на себе зобов'язань. Росія так довго витирала ноги об Україну, що швидше за все зараз починають виписувати Росії чеки всі, кому вона завинила. Події дня, що формують наше майбутнє. Якось несподівано з'явилася революційна Абхазія на шпальтах газет, і потім все це тихенько так почало сходити із інформаційного поля, але насправді те, що там відбувається, це більше, ніж ляпас Росії. Нагадаю, що діюча влада, а там вона така персоналістська, хоч там і відбуваються якісь формальні вибори, але влада там персоналістська і діють не міждержавні угоди, бо держава то не визнана, крім Росії ніхто її особливо не визнав. Тому існують поняття, те, що називається. І от по поняттям Росія, вивівши флот із Севастополя, з переляку в Очамчирі в Абхазії зліпила військово-морську базу для свого тимчасового базування. Абхази так, хоч вони і грузинів ненавидять дещо більше, ніж росіян, але відчули, що мати в себе під ребром, так би мовити, флот російський – це ще небезпечніше.
А тут раптом діючий президент, випускник школи КГБ, як завжди, і попередній був випускник школи КГБ, і попередній перед тим був випускник школи КГБ. Так от, що вони вирішили? Він взяв на себе зобов'язання прийняти закон про інвестиції. Він фактично російському бізнесу мав здати все узбережжя Абхазії під будівництво всяких готелів. І тому клімат там прекрасний, але інфраструктури там немає. Та й не може бути. Тільки є один важливий чинник. Мені здається, що Туреччина дуже елегантно розігрує абхазьку карту. Хочу нагадати, що абхазька діаспора в Туреччині дуже потужна, і, по-моєму, вони вже вирішили, що під парасолькою Туреччини буде їм безпечно. А це означає, що Туреччина, яка опанувала весь Північний Кавказ, фактично, вона так не голосно, але потісняє з Північного Кавказу Росію. Це означає, що, мабуть, Росії треба буде остаточно і безповоротно йти з Кавказу. А це хороша, цікавезна інформація, можу сказати.